Як пояснити біль, який мене здолає, в темряві самоті я лише приспів. Бажаєш бити сенс, який здолає пам'ять, я божевільний дар, який пройде повз них. Кохання мене вб'є, чи може стане пустошем, слухаєш голос мій в кожному я, В коренях зламаних джерелом правди всій, що не ховається посередині. Ми кохаємо і любимо жорстокістю, але мені є музика, є музика. Тримайся і збережи. Має обличчя війни моя молодість, без права помилки, провина одна. Я падаю вгору, щоб вірити Богові, що має тіло зґвалтованих кат, б'є мрії мої, що сховають борги сліз. Закохуюсь в небо, у танець, у сміх, має обличчя вічності у труні, герой, який не пробачить мій спів. Бо все одно йому, бо все одно йому, він вільний, вона подолала бар'єр, бо пісня лише віддзеркалює постріли, бо пісня для тиші нечутна для них, бо все одно йому, бо все одно йому, він вільний, вона подолала бар'єр, бо пісня лише віддзеркалює постріли, бо пісня для тиші нечутна для них. Ми кохаємо і любимо жорстокістю, але мені є музика, є музика. Тримайся і збережи.